Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Вітаю вас на новому уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити, що таке текст та які бувають види текстів. Дітки, запам'ятайте, текст – це група речень, які зв'язані між собою за змістом. У процесі спілкування ми можемо створювати завершені висловлювання. Це і є тексти. Так, наприклад, Марійка читає книгу, на вулиці з кожним днем стає все холодніше і холодніше, дівчата сьогодні допомагали мамі пекти хліб, море буває навіть зеленого кольору. Це речення, які не пов'язані між собою. Кожне із них говорить про різне, тому ми не можемо назвати це текстом. У тексті усі речення повинні бути пов'язані однією темою, тобто кожне із них розповідає про щось одне. Так, наприклад, коник – комаха, що живе у траві. Він зеленого кольору. За те, що він високо стрибає, його називають стрибунцем. Діти часто намагаються віднайти його у траві, щоб роздивитися. Але він дуже спритний і вміло ховається від шукачів. Коник-стрибунець – неймовірний витвір природи. Ось це ми можемо та і повинні називати текстом. Ми бачимо, що дані речення об'єднані між собою однією темою. Це розповідь про коника. А для того, щоб ви могли добре розпізнати, де текст, а де просто сукупність речень, нам із вами необхідно вивчити ознаки тексту. І так, перша ознака. Текст – це завжди група речень, що має спільний зміст. У тексті речення повинні розташовуватися у певній послідовності. Текст – це завершене висловлювання. І остання ознака – до тексту завжди можна підібрати заголовок. До кожного тексту можна підібрати заголовок. А що таке заголовок? Заголовок – це назва тексту. Зазвичай це одне або декілька слів. А давайте ми спробуємо підібрати до нашого тексту декілька заголовків. Я пропоную такі варіанти. Коник, зелений коник, коник-стрибунець, комаха, що живе у траві. Дітки, напишіть мені у коментарях ті заголовки, які хочете підібрати до тексту саме ви, а я залюбки їх почитаю.
Для того, щоб ми могли назвати наші речення текстом, у них повинна бути будова. Давайте ми з вами розглянемо, що таке будова тексту і які складові до неї входять. Будова тексту – це зачин, основна частина та кінцівка. Зараз коротенько поговоримо про кожний. Зачин готує до сприйняття того, про що йтиметься у тексті, тобто починає розкривати тему і те, що хотів розповісти нам автор. В основній частині розкриватиметься зміст тексту, тобто його тема, і буде повідомлятись найголовніше, що нам хотів розповісти автор. І кінцівка. Кінцівка – це завершення тексту, своєрідний підсумок усього висловленого. А зараз давайте на прикладі нашого тексту розберемо будову. Коник – комаха, що живе у траві. Це зачин. Ми розуміємо, що розповідь у тексті буде про коника. Він зеленого кольору. За те, що він високо стрибає, його називають стрибунцем. Рухами ніжок коник видає звуки, сюрчить. Діти часто намагаються віднайти його у траві, щоб роздивитися. Але він дуже спритний і вміло ховається від шукачів. Це основна частина. Тут розкрито тему тексту, і ми дізналися найголовніше про коника-стрибунця. Коник-стрибунець – неймовірний витвір природи. А це закінчення, тобто речення, що підсумовує весь текст. Дітки, а чи помітили ви, що кожна частина тексту починається з нового рядка? Це називається абзац. На письмі абзац ми позначаємо невеликим відступом від початку рядка. Запам'ятайте, якщо ми не можемо виділити отаку будову, то і текстом назвати ми теж не можемо. А зараз ми з вами поговоримо, які є типи текстів. Існує в українській мові три типи текстів. Це текст-розповідь, текст-опис і текст-міркування, або текст-роздум його ще інколи називають. Давайте коротенько про кожен тип текстів. Найпопулярніший тип тексту – текст-розповідь. Ми розуміємо уже із назви, що у цьому тексті буде щось розповідатись. Автор просто розкаже про якісь події, що відбулись. До такого тексту можна поставити запитання, що відбулось. Приклад тексту розповідь. В осінні дні більшість птахів стає мандрівниками. Вони летять у теплі краї. Летять вони без компаса, але ніколи не збиваються зі шляху. Ці перельоти тривають уже тисячі років. Бачите, автор просто розповів нам про перельоти птахів.
Текст-опис. У ньому розповідається, яким є предмет. До такого тексту можна поставити запитання «Який предмет?». Гуляючи у парку, я побачив білку. Вона була дуже пухнаста, руда, а хвостик трохи світліший, сіруватий. На вухах шерсть китичками. Великими темними очима білочка дивилася просто на мене. Текст-опис розкриває ознаку предмета, його характеристики та постійні властивості. У цьому тексті ми дізналися, якою є білочка. Текст-роздум або текст-міркування – це текст, у якому щось доводиться або заперечується. До такого тексту можна ставити запитання, чому так є. Чому пташку назвали шишкариком? Свою назву пташка отримала від слова «шишка». У шишкарика дзьоб, як гострі щипці. Таким дзьобом дуже зручно лущити ялинові та соснові шишки. Текст-роздум має на меті дослідити предмет чи явище, розкрити їхні внутрішні характеристики шляхом аргументації, шляхом пояснення. У нашому ж тексті пояснюється, чому пташка названа саме так. А зараз давайте повторимо типи текстів. Текст-розповідь, текст-опис, текст-міркування. У першому типі просто розповідається про щось, у другому описується особа чи предмет, а у третьому доводиться чи спростовується думка про щось. Вивчивши та запам'ятавши типи текстів, я пропоную вам виконати вправу. На екрані будуть з'являтися тексти. Вам необхідно визначити їх тип. Спробуйте відповідати швидше, ніж з'явиться відповідь. А якщо часу замало, ставте відео на паузу.
А тепер давайте попрацюємо із будовою тексту. А для цього нам необхідно повторити, з чого ж складається текст. Зачин, основна частина і кінцівка. Ви пам'ятаєте, що зачин готує до сприйняття того, про що йтиметься у тексті, тобто розкриває тему. В основній частині розкривається сама тема, повідомляється найголовніше, що хотів сказати автор. І кінцівка – це своєрідне завершення, такий собі підсумок усього висловленого. Я вірю, що ви справилися і у вас не виникло труднощів. На цьому я завершую свій урок, а вам говорю дякую, що вчите українську мову зі мною. Підписуйтеся на мій канал, щоб продовжувати наше навчання послідовно. До нових зустрічей, мої учні!